Я хотів би зараз торкнутися того, як ми хотіли показати цю книгу, як ми хотіли презентувати цю книгу і чому завадив коронавірус і пандемія, яка була введена в країні. Але для цього треба торкнутися передісторії того, що відбулося 25 років тому, а саме у 95-му році, 995 році, коли Микола Трох здійснив свій центральний головний проект, який називався «Порнографія. Дзеркало нашого життя». Відбувся він у Київській фортеці Коси Капонір у лютому місяці 95-го року. І це була унікальна подія, унікальне явище в тому сенсі, що не просто виставка, не просто презентація проекту Миколи Троха, а свого роду перформанс, акція. Практично Троха не було. Було дуже багато гостей, всі його друзі і всі, хто цікавиться фотографією, прийшли на цю подію і застали в одному із приміщень Київської фортеці, застали довгий стіл, за яким сиділи чотири людини. Це Соловйов, Сидор Гібелінда, Ляпін і Левицький. За ними у тлі висів триптих «Порнографія як дзеркало нашого життя». Я вже не пам'ятаю, про що вони говорили, але це була імітація товариського суду над автором цієї роботи. Пізніше Миколу вели зав'язаними очима. Я теж не можу пригадати, не можу згадати, що говорилося. Але все, звичайно, зводилося до того, що автора звинуватили у звертанні до теми порнографії, що могло здатися, коли поглянути, особливо на центральну частину цієї роботи. І в кінці ще був такий фрагмент, вірніше, такий епізод, коли Микола миє руки, умиває руки, знову ж таки, символічний ще один символічна конотація. Він тим жестом, він знімає з себе відповідальність за те, що він зробив, що він показав.
Тобто це був перформанс кураторів. Хоча кураторів як таких тоді не було.
Це був перформанс автора, це був авторський перформанс, це був перформанс Миколи Троха. Микола був надзвичайним художником. Я зміг переконатися в цьому, коли ми готували, власне, цю презентацію, яка мала відбутися у березні місяці цього року.
Притому самі події розгорталися так стрімко і так несподівано. Вона мала відбутися 15 березня. 15 березня – це винятковий день для Троха, який увійшов у легенду про нього, тому що кожна публікація, яка була присвячена йому у свій час, особливо 95-ті роки, 95-й рік, коли він, власне, був пік його кар'єри, пік його успіху, було багато публікацій у пресі. Одна з них називалася «Микола Трох. Людина, яка народилася двічі, притому в один і той самий день». Чому так? Тому що за легендою він придбав фотоапарат 15 березня на свій день народження, коли йому було вже 25 років, досить така вже зріла людина, і почав фотографувати. Художник-самоучка, ніхто його не вчив, уроків жодних він не брав, дуже швидко пройшов усі етапи формування як з технічного боку, так і з художнього, і вже наприкінці 80-х, на початку 90-х років був одним із центральних фотохудожників України. І коли ми вирішили зробити презентацію в Національному художньому музеї 15 березня, власне, на цей день, і, можна сказати, зробити третє народження, влаштувати третє народження Миколи Троха, тому що вже пройшло чимало часу, як його немає серед нас. Він помер у 07-му році. А презентація мала бути особливою. Це мала бути данина, омаж, присвята Троху і його центральному проєкту «Порнографія як дзеркало нашого життя». Нам вдалося зробити реконструкцію триптиха, який зник, невідомо де він, ніхто не знає, де його місце знаходження. Це трошки дивно, тому що, знаючи Троха, який дуже бережливо відносився до своїх робіт, до того всього, що він робив, до негативів. Тим не менше, нам вдалося відшукати оригінали, з яких зробили реконструкцію, надрукували фотографії. І за тим столом мали сидіти інші персонажі, люди, причетні до цієї книги. Це Стелла Беньямінова, видавець, автор книги, і дві людини, які допомогли в зборі матеріалу. Це Всеукраїнський благодійний фонд Миколи Троха, Петро Маркман, голова фонду, і директор Любомльського краєзнавчого музею Юрій Фініковський. До останнього часу побутувала легенда, що архів Троха зник, що тільки те, що він друкував, те, що залишилося, по суті, представляє його доробок. Насправді, як і багато легенд навколо Троха, воно є хибною. Архів Троха зберігся. Зберігався він до сьогодні в родині художника у Любомлі, звідки походить Микола.
І лише останніми роками був переданий частково до фонду Миколи Троха. Це негатив головним чином, і друковані фотографії, які Микола робив особисто, для нього це був процес рівноцінної зйомки, тому що негатив і процес зйомки – це привід для того, щоб потім працювати з готовим відбитком, фарбувати його, маніпулювати з ним, робити щось абсолютно індивідуальне. Немає двох однакових відбитків Троха. Кожна робота є унікальна в своєму роді.
Яка структура цієї книги, як вона формувалася?
Спочатку появилася назва. Назва, яка фактично визначила і допомогла зрозуміти, яким чином цю книгу робити. Тому що в цьому визначенні «Enfant terrible», непрохане, небажане дитя, воно говорить практично і про місце Троха в історії української фотографії, і про його особливості, і про те, що він робив. Він виламувався, він не хотів працювати як всі. Він не хотів миритися з тими написаними правилами, які існували в українському соціумі, особливо в середовищі фотографів. Коли з'явилася ця назва, дуже швидко виникла структура книги. Це 7 розділів, які ілюструють всі періоди життя Миколи. Але не зовсім, тому що хронологія, вона хоч і присутня, вона інколи не є головною. Головною є динаміка розвитку, процес розвитку художника, його формування. Розділи дуже легко зрозуміти. Перший називається «Любомль», це назва міста, з якого походить Трох. Другий розділ називається «Артема versus фотографія». Дивна доля, несподівана доля, коли після закінчення школи Микола йде в ПТУ. Впродовж року він навчається, закінчує Білоцерківське ПТУ і потім працює впродовж 10 років слюсарем на заводі Артема. Паралельно він починає фотографувати, як я вже говорив, у 25 років він придбав фотоапарат, це 86-й рік. І коли йому вдалося прийняти участь у виставці «Київ-Талін», це 88-й рік, виставка одна із перших, одна із етапних виставок встановлення сучасного українського мистецтва. Це виставкова зала на вулиці Володимирській. Достатньо назвати учасників цього проєкту. Це Тістол, Реунов, потім Святченко, Панич, Вишеславський і Микола Трохимчук, тоді він ще носив своє прізвище, потім воно було скорочено до Трох, і з таким ім'ям він практично війшов до історії українського мистецтва.
Третій розділ називається «Паризька комуна». Дуже важливий розділ, тому що практично після виставки «Київ Каунас» він почав спілкуватися з тими художниками, з якими познайомився на виставці, власне, на цій виставці, зокрема з Голосієм і Трубіною. Четвертий розділ називається «Харківське». Чому така дивна назва? Тому що Микола впродовж 10 років жив і працював на Харківському шосе, в квартирі на Харківському шосе. Можливо, навіть це центральний розділ, тому що в цій квартирі були зроблені всі класичні фотографії Миколи. Друга кімната, маленька кімната у Хрущовці. Це не була студія. Її важко назвати студією в класичному розумінні цього слова, тому що обдерта стіна, без меблів. Хіба що він використовував такий дивний диван, типовий радянський диван з типовим покривалом, який всі пізнають як символ того часу. І в цій студії, кімнаті він зробив всі свої класичні роботи. Це, як я говорив, Харківське. Відкривається він документацію помешкання, зроблену знову ж таки Миколою. Він ніби усвідомлював значення того, де він працював, як він працював, ті обставини, той простір, в якому він працював, про його значення для історії, для майбутніх дослідників. Ось фрагменти цієї документації. І, звичайно, роботи, які були створені в цій студії. Всі вони класичні, всі вони відомі, але є і ті, які практично не публікувалися. Я хотів би сказати ще про те, що можна побачити, зокрема в інтернеті, це кілька десятків фотографій, які кочують некритично із сайту на сайт, із сторінки на сторінку. В цій книзі якраз зібрано те, що багато чого не було опубліковане і багато чого невідомо взагалі. Але дуже важливе для еволюції, для розуміння цього художника.